2025. І ваш підпис. Опа.
Хочу сказати, що це зовсім не страшно. Хочу нагадати, що після смерті ваші органи вам не потрібні. Тому якщо ви про це думали або не думали, то подумайте і підпишіть згоду на донорство.
30-річна Олена Дивак підписала згоду на посмертне донорство.
Я просто не знала, що це можна зробити в нас офіційно підписати документ. А коли дізналася, що це можливо, то в принципі одразу швидко прийняла рішення. Я просто розумію, що потреба в цьому завжди є. Ну, я не можу бути впевнена, в якому стані буде моє тіло або органи після смерті, але варто це зробити для того, щоб хтось мав шанс на нове життя.
У 2023 році згоду підписала і Наталія Чемодурова. Вже згодом жінка робила татуювання в Німеччині, тобто картку донора, що засвідчує про посмертне донорство.
В Німеччині це, в принципі, така була програма для того, щоб привернути увагу людей і молоді в тому числі, вони почали безкоштовно робити ті татуювання. У нас, на жаль, поки що нема. У нас тільки в водійських правах, от за останній час вони почали писати, якщо ти даєш дозвіл на посмертне донорство, то вони вже вписуються в правах внизу. Раніше того не було. Якщо вважати, що відбудеться, та, щоб тебе з'їли в труні хробаки, то краще ти підеш на стіл, з тебе щось заберуть. І як мене питалися, коли я писала заяву, кажуть, ну ви точно медик, тому що ви, ну, там, ти ставиш галочки, які органи ти віддаєш. І вони кажуть, добре, а якщо ви доживете до того віку, що вже нічого взяти не можна буде, вас можна буде взяти на досліди. Я кажу, звичайно.
У центрі трансплантології Першого медоб'єднання Львова в середньому двоє людей на тиждень підписують згоду, розповідає керівниця центру трансплант-координації Ірина Ілясевич. Є два варіанти, як стати донором – заздалегідь підписана угода або згода родичів пацієнта, в якого констатували смерть мозку.
Це така процедура, яка триває декілька годин, залежно від ураження головного мозку, тобто зазвичай це від 6 годин триває процедура, де збираються лікарі різних спеціальностей, невропатологи, нейрохірурги, анестезіологи і консилярно оглядають пацієнта з ураженням головного мозку. Після цього проводиться ще декілька додаткових тестів, і на основі цих тестів лікарі можуть сказати, чи в людини є смерть головного мозку, і якщо є покази, то розглядаються питання донорства, тобто подальшої розмови з родичами для отримання чи не отримання згоди. А якщо є наявні абсолютні протипокази, відповідно, в тих випадках припиняються активні заходи.
Щоб стати посмертним донором, потрібно принести паспорт та ідентифікаційний номер і підписати згоду. За 3 місяці цього року лише в першому територіальному медоб'єднанні вже провели 34 трансплантації.
За словами Ірини Ілясевич, найбільша потреба в Україні – це трансплантація нирок. Найрідше пересаджують підшлункову залозу і легені. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.